Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації К-612. Дана моделька є в наявності на складі в такому цікавому дизайні. Зовнішня накладка — це модель 544, колір дуб Немо карбон, чорні молдинги з композиту, їх три штучки. Отак цікаво виглядає сама дверка. Полотно даних дверей має товщину 95 мм та два контура ущільнення на полотні. МДФ накладочки з двох сторін по 16 мм всередині та зовні. Торець полотна зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. А внутрішня накладка у нас в моделі також 544 з чорними вставочками, дуб Немо срібний колір. Верхній замок даної дверки — це Кале 257, Туреччина, з гарантією 5 років. Замочок вінцувального типу на 4 оберти, ригелі 3 штучки по 16 мм. Нічний засув, він тут є, доступ до якого тільки з внутрішньої сторони, він Сікурема, Італія. Механізм максимально простий, він або закритий, або відкритий. З зовнішньої сторони доступу ніякого немає. Нижній замочок у нас Кале 252, він циліндровий на 3 оберти, ригеля також по 16 мм, гарантія 5 років. І циліндр стоїть також Кале. Обов'язково один раз на рік доглядайте за циліндром та промивайте його ВД-40 або аналогом. Це забезпечить довговічність самого циліндра. Броненакладка нижнього замочка, вона утоплена. Верхня декорнакладка на даній дверці також утоплена. Фурнітура овальна, хромова. Кількість петель на полотні 3 штучки. Ось, будь ласка, так вони виглядають. Лиштва на даній дверці має товщину 19 мм, вона з'ємна, тобто в будь-який момент, коли вам потрібно буде це зробити, її можна легко монтувати та демонтувати. На даних дверях встановлено вічко Сікурема, Італія з скляною оптикою. В нього все видно. Товщина металу на профілі полотна 1,2 мм. Також в самій дверці є 4 ребра жорсткості, це 3 горизонтально стоїть і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є металеві посилення, такі карманчики, які дають додатковий захист самого замочка і верхнього, і нижнього. Воно тут є.
Каркас пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації самого виробу. Товщина металу на полотні 0,8 мм. Це холодна катана сталь. Полотно утеплено мінватою та фольгованим утеплювачем. Коробка має ширину 100 мм, вона утеплена мінеральною ватою. Коробка зроблена з гнутого профілю. Товщина металу 1,2 мм. Але такий важливий момент: в області ригелів на коробочці є додаткові металеві посилення, і загальна товщина металу буде 2,4 мм, тобто 1,2 плюс 1,2. Також є регулятор притвора. Регулятор притвора забезпечує можливість регулювання прижиму дверей, щоб дверка закривалась максимально щільно і при цьому м'яко та зручно відкривалась. І щоб ніякі там запахи, шуми не потрапляли в вашу оселю. Коробка також пофарбована з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. З внутрішньої сторони коробка зашита металом. І в області анкерів, а тут дверка фіксується на 6 анкерів, є також металева пластина посилення, 6 ребер жорсткості на самій коробці металевій. Також в полотні є 3 антизрізи. Вони зафіксовані в полотно, і в коробочці є додаткові отвори, в які заходить сам антизріз. Антизріз забезпечує можливість фіксування полотна в коробці в тому випадку, якщо дверку зрізають з петель. Воно все одно фіксується жорстко. На коробочці дублюється металевий шильдик, на якому вказано серійний номер дверей, дата виготовлення, згідно якого сертифіката зроблена, і термін експлуатації, це 20 років. До верхнього замочка в комплекті йде 5 совальних ключиків. Вони от мають таке пластмасове наголів'я для зручного користування. На нижньому замочку, а це у нас циліндр кале, йде також 5 ключиків в комплекті. Ключики вони такі металеві, от максимально простий та надійний циліндр кале. В дверці в комплекті є герметична упаковочка фірмова Булат, в якій знаходяться анкерні заглушки, 6 штучок, ось вони встановлені вже в металевій коробці. Також є гарантійний талон. Гарантійний талон – це гарантія на ваш виріб. Тобто тут на останній сторінці у нас вказано, коли зроблена дверка, серійний номер і те, що вона пройшла ВТК. Обов'язково на момент встановлення дверей монтажна бригада повинна вам заповнити гарантійний талон. Вказати, коли поставили, хто поставили і що дверка введена в експлуатацію. Упаковочку ви відкриваєте на момент отримання дверей. Тут все вказано, що розпаковувати при клієнті. Гарантія на саму дверку, на фурнітуру, взагалі на весь виріб 5 років. Моделька К-612 є в наявності на складі в двох варіантах. Першу, це яку ми розглядали з вами тільки що, модель 544.
Друга моделька — це К612, модель 172. Зовнішня сторона графіт матовий колір. Іде таке цікаве мінімалістичне фрезерування, фурнітура така сама, тут двері вони однакові. І внутрішня накладка на даних дверях виконана в білій плівочці, це білий супермат, модель 172. Технічні характеристики однакові. Дана дверка також є в наявності на складі, вона завжди підтримується в складській програмі.